Дякую, шановні колеги-журналісти. Уже це стало традицією, що ми постійно перед початком весни проводимо таку прес-конференцію, на якої ми озвучуємо наші плани і заходи, які Держлісагентство і підприємства, які підпорядковані Держлісагентству, будуть проводити в лісах. Я би хотів звернути на цифри. Ми плануємо в цьому році відтворити 51 тисячу і 7 тисяч, 51,7 тисяч гектарів лісів. Із них 13,9 тисяч гектарів – це нові ліси, новостворені ліси. Звичайно, що таку кількість лісів ніколи би ми не мали можливість висадити, якщо б не підтримка нашого президента і уряду, який виділив в цьому році 88 мільйонів гривень на створення нових лісів в нашій країні. Це перше питання, про яке ми ведемо мову. Я хотів би привітати всіх журналістів і всіх громадян нашої країни, що зараз якраз проходить День лісу міжнародний, який святкують в усіх країнах світу, в тому числі і в Україні. І, звичайно, що це стало традицією, ми проводимо таку акцію, як «Майбутнє лісу в твоїх руках». Завжди дуже багато громадськості, людей, школярів приймають участь в цих заходах. І, звичайно, що в тому році прийняла участь «Майбутнє лісу в твоїх руках» 50 тисяч чоловік. В цьому році ми плануємо, що буде прийнято рішення про те, що ми бачимо, що є бажання людей збільшувати і збільшувати свою присутність на таких заходах. І ми плануємо, що це буде 70 тисяч людей, які приймуть участь в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Ну і, звичайно, мені хотілося б дуже порадувати мешканців нашої країни. Чому? Тому що ми в цьому році зробимо безпрецедентний такий крок назустріч людям. Ну, ні для кого не секрет, що дякуючи президенту нашої країни, дякуючи уряду, створили такі гарні умови для розвитку лісового господарства в нашій країні. І нам за 3 роки вдалося створити і виростити дуже багато декоративного посадкового матеріалу і дерев. І було прийнято рішення керівниками державних підприємств про те, що ми будемо реалізовувати ці дерева і цей декоративний посадковий матеріал по ціні на 20, це мінімум, А 20, 30, 40, 50% дешевше, ніж зараз ці дерева і цей декоративний посадковий матеріал реалізуються на ринку. Наше підприємство має 1700 різних питомників і розсадників. Ми виростили 4,9 мільйона дерев і кущів, і різних декоративних рослин. І ми повністю готові забезпечити дешевим і якісним посадковим матеріалом мешканців нашої країни. Ми будемо створювати в кожній області, будуть працювати відповідні так звана виїзна торгівля, де буде зручніше для людей, це і садове товариство, це і такі магістральні траси, де мешкають люди, це, звичайно, і торгівля в містах. Ми зробимо все для того, щоб люди мали можливість купити дешевий і якісний декоративний посадковий матеріал, дерева і благоустроїти свої ділянки, придомову територію. Ми впевнені, що цим самим ми зробимо такий крок, і цей крок буде завжди кожного року. Чому? Тому що, на жаль, дуже багато декоративного посадкового матеріалу завозиться із-за границі. Звичайно, що він дуже погано приживлюється в наших умовах. Чому? Тому що він зовсім в інших кліматичних умовах произростає. Тому люди, які мало того, що вони платять дуже великі кошти на озеленення своїх територій, проходить ще півроку, рік, і ці рослини гинуть. Тому, звичайно, а тут виходить, що в кожній області буде створений відповідний штаб, буде гаряча лінія по кожній області, куди люди можуть звертатися, і їм чітко розкажуть, де можна придбати той чи інший посадковий матеріал, де зручніше для людей в області під'їхати чи до того, чи до цього місця, де ведеться торгівля цим посадковим матеріалом. І я би хотів сказати, що Держлісагентство так само відкриває гарячу лінію, куди можуть звернутися кожен мешканець нашої країни, і ми чітко скажемо, по якому номеру треба звертатися для того, щоб надали справки, де можна придбати гарний, дешевий, якісний посадковий матеріал.